Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Стабілізаційний пункт на Бахмутському напрямку. Репортаж Суспільного про роботу медиків на передовій. Росіяни протягом доби били по Костянтинівці зі смерчів, по Покровську з авіації. Наслідки обстрілів. Розбиті будівлі, заміновані тисячі гектарів лісу, розбита техніка. Під час тримісячної окупації Святогірської громади росіяни знищили інфраструктуру Краснопільського лісництва.
На годиннику близько опівночі до стабілізаційного пункту на Донеччині привозять поранених військових.
Коли були поранені приблизно?
Обробити же рани треба. Знеболить треба. Так на, на, на
У мене лежав хлопець, в нього було поранення ока, ліво, лівого ока, праве передпліччя, рука ось тут поранена, і стегно, і стегно також у нього поранено. Ну, по стану він середній, ви бачили, що він сам вийшов з, ну, з кабінету. До нас привезли, ну, важкого, середнього, легкого, ми всіх лікуємо і відправляємо надалі.
Військових відвозять у тил для подальшого лікування. На стабпункті тимчасове затишшя використовують як можливість підготуватись до роботи з новими пораненими, яких можуть привезти будь-якої миті.
Найчастіше це вогнепально-осколкові поранення. О, так сказати, ВОПи. Найбільший, мабуть, відсоток поранень це осколкові. Оце ця погода дуже погана, грязьова, всі приїжджають мокрі, холодні, з переохолодженням, в бруді всі, на жаль.
За вікном стабпункту чути гуркіт мотору. Бронемашина привезла поранених.
Не пасує задніх. Коли є тяжко, коли є багато роботи, кожен засук, засука, закочує рукава, стає мовчки собі працює.
До повномасштабного вторгнення Росії Павло працював у відділенні інтенсивної терапії в одній з приватних клінік. Жартома зазначає, що у цивільній практиці йому також не доводилось бачити легких травм і поранень.
Від моменту, от, коли доставили сюди пораненого, І до того, поки, ну, поки ми його там стабілізували і відправляємо на госпіталь, от в принципі плюс, плюс-мінус те саме, що протишокова палата, ну, якоїсь хорошої, хорошої лікарні.
За півтора роки роботи у стабілізаційних пунктах Павло працював на багатьох напрямках. Спочатку біля Лисичанська, згодом у Бахмуті. Втім, найбільше йому запам'ятались перші дні на війні.
Перші дні. Перші дні на, на сході. Ти розумієш, абсолютно зелені, як яблука. Без досвіду, без нічого, і відразу в такий, він такий інтенсив. От, я до цих пір двадцять восьме червня забути не можу.
А що сталося двадцять восьмого червня?
Вижили. <laughs>
Зранку зміна Павла закінчиться, його чекає кілька днів відпочинку. На чергування вийде інша група медиків. За добу, що минуло, цей стабпункт прийняв близько п'ятдесяти поранених військових, розповіли Суспільному медики. На щиті, тобто загиблі, дев'ять захисників. Під кінець розмови запитуємо, чи повернеться Павло працювати у цивільну лікарню після війни.
Медицину?
Так.
<laughs> Оце я цим сам питанням собі, чесно, дуже часто сам собі його задаю. Скоріше за все, ні.
О.
От, я вже, мабуть, свою дозу крові вже побачив.
Тарас Ібрагімов, Дарина Коломієць, Суспільне новини.
Це вирва від снаряду, який росіяни випустили вчора, двадцять восьмого листопада, по житловому району міста. Власниця будинку Людмила під час обстрілу була вдома.
Слышу, как посыпалось все. Я выскакиваю, у нас там в одной спальне осталось целое окно. Оно уже семь часов было, темно ж. Я как выскакиваю, а оно везде это посыпалось, лежит, ну уж давай детям звонить. Сюда вышло, все осколки, двери, я, конечно, вообще определиться не могла. Не плакала, не страдала, только быстро звоню, говорю, идите, будем убирать. Все, посыпалось, вот, единственное, я говорю, да ну тут в доме, на втором этаже балкон этот весь рассыпался, вот. А вот эта сторона, то на балконе вот это окно, вот это. Крыша, и врать не буду, целая, но шифер приподнялся.
Дах будинку, де живе жінка, також пошкодило вибуховою хвилею. Його лагодить син Людмили самотужки. Такий вигляд має будинок після обстрілу.
Ну вот, дверь полностью так самое.
И потолок же сорвало, оно все на...
Потолок оно сорвало, все стекла повылетали, это самое.
Протягом минулої доби ворог тричі обстріляв Костянтинівську громаду. Загиблих та травмованих немає, каже начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов. Це наслідки третього удару.
По місту було один обстріл о дев'ятнадцятій двадцять шість, він відбувся з активним снарядом е, із виділяємою осколково-фугасною бойовою частиною ер ес зе ве «Смерч». Внаслідок цього обстрілу пошкоджено три житлових будинки. Зараз на місці працюють комунальники, ліквідовують наслідки. Е, Особам, які постраждали внаслідок цього удару, надається будівельні матеріали: О С Б, плівка, цвяхи, монтажна піна.
Нагадаю, наразі в місті залишається близько сорока тисяч жителів. До початку повномасштабного вторгнення було близько сімдесяти тисяч. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
За даними поліції Донеччини, протягом доби росіяни шістнадцять разів відкривали вогонь по одинадцяти населеним пунктам області.
Внаслідок артилерійських атак у Північному поранено двох цивільних осіб, зруйновано шість приватних будинків. В Авдіївці руйнувань зазнали багатоквартирний будинок, гараж та автомобіль.
Вчора, двадцять восьмого листопада, о десятій п'ятдесят російські окупанти відкрили вогонь по Покровську. Ракету випустили з літака, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк. Травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає.
Ну, це господарська будівля, вона така, тобто там даже, даже вікна там не постраждали, поруч мається на увазі в багатоквартирних будинках. Комунальна господарча будівля там невеличка, вона там зазнала невеличких руйнувань. З літака це перший був обстріл. А взагалі-то або С триста, або Іскандер.
У Покровську та Торецьку співробітники Де Ес Ен Ес допомогли евакуюватися тридцяти шести людям, серед них вісім – діти, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Лісничий Олександр Рогінський показує, який вигляд має будівля Краснопільського лісництва після російської окупації.
Ось дивіться, що залишилось від Краснопільського лісництва.
У будівлі вибиті вікна та двері, зруйновані стіни, потрощені меблі, уламки цегли в кабінетах.
Це комната, де була документація, ну ми її евакуювали, щоб неможливо було взяти документи якісь критичні, які наші тут, про ліси, про дороги. Це все було вивезено в Слов'янський лісгосп.
Знищили окупанти і автопарк підприємства.
Було у нас грузовий автомобіль, був, був трактор, був, був УАЗик, там залишилось від нього одні запчастини. Що зуміли спасти, це газон, машину вивезли, трактор вивезли, навесне вивезли, що успіли.
Олександр показує, що залишилось від трактора та автівки. У господарських приміщеннях лісництва росіяни спали та викопували ями укриття.
Понаривали тут собі нор, в яких вони прятались.
До повномасштабного російського вторгнення у Краснопільському лісництві працювало восьмеро людей. Нині залишилось четверо, каже Олександр.
Буквально до двадцять другого року приобрели нову дискову. Були обновлені у нас комп'ютери, були і фотоловушки, отримали нові бензопили, були нове обладнання, хотіли запускати пилораму, там далі цех, думали, ну, ну не вспіли.
Наразі, каже Олександр, більшість лісів Краснопільського лісництва заміновані.
Краснопільське – це територія чотири тисячі тридцять вісім гектар, з яких дві з половиною тисячі гектар є національний парк Святі Гори. Є в нашому лісництві заказники пан Бандаш і Іванівська Діброва. Все остальне ж тисячу триста гектар – це інші ліси. Зараз працює з чотирьох тисяч гектар, працює, в які ліси можна потрапити, це три квартала. Це приблизно десь триста гектарів.
Краснопільське лісництво входить до структури держпідприємства «Слов'янське лісове господарство».
Якщо рахувати тільки адмінбудівлі та споруди, які знаходились на нашому підприємстві, то там не один мільйон гривень збиток. Якщо взяти пошкодження самих лісових ділянок, то там, я думаю, будуть сотні мільйонів збитків.
За словами Сергія Олійника, через замінування лісів страждають і тварини.
Підриваються також від вибуху, зривів вони мігрують по області, є такі випадки навіть за межі області.
Щоб відновити зруйновані росіянами ліси, каже Сергій Олійник, потрібно до десяти років. Нагадаю, Краснопілля входить до Святогірської територіальної громади, яка перебувала під російською окупацією із червня по вересень дві тисячі двадцять другого року. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне, Новини Донбас.
Тут все, в принципі, сложно, ну таке, там в мінімальній кількості, е, там доповнювати треба постійно, там зупинка кровотечі, да, там Airways, там, наприклад, тут у мене і для крикотіотомії є набор, там і айджель, е, мішок амбу у мене тут в рюкзаці є.
Бойова медикиня на псевдокуба рятує побратимів з дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі на Бахмутському напрямку. Розповідає, на цій автівці неодноразово доводилося вивозити поранених під обстрілами.
Бувало таке, що ми виїжджали і лице в лице російському танку, це у двадцять другому році було, і потім втікали від нього там і ховалися, і дивом вижили. Порівняно нещодавно теж нас обстріляли, коли ми забирали поранених з позиції. Ну, нам пощастило, в принципі, ну, але уламок зачепив колесо, і ми двадцять шість кілометрів їхали до стаб-пункту, ну, вивозили поранених на трьох колесах.
За словами Куби, наразі проводити евакуацію з лінії боєзіткнення складно.
Хлопці все одно мають деякі, деяку відстань виносити на на ношах тобі назустріч, тому що Під'їхати безпосередньо прямо під самі передні окопи, там максимально близько до ворога, ну то машина буде сто відсотків знищена і вже ніхто нікуди не поїде. Тому спочатку перший етап, один з головних, між іншим, це, це треба так, ну, так зробити, щоб хлопці, по-перше, вміли один одному самі надавати допомогу, і е, е, щоб вони винесли до нашої точки, де ми зустрічаємо.
Ускладнюють евакуацію поранених також погодні умови, особливо в зимовий період, каже медикиня.
Зменшується швидкість, плюс сам холод погіршує ситуацію з пораненими, тому що швидше розвивається гіпотермія. Ну, це тоді, коли поранений втрачає температуру тіла, і вона теж може викликати в результаті летальний ісход, так як вона там викликає коагулопатію, тобто незгортаємость крові. І все це, тобто ще ускладнюється, що е, не так легко зігріти там пораненого, а плюс ще забирати його довше е, по часу.
Наразі, каже Куба, про неї та її напарницю знімають документальний фільм під назвою «Куба і Аляска». Деякі кадри зняла для цієї стрічки сама медикиня на камеру GoPro, яка знаходиться на її шоломі.
Ну, не завжди, насправді, там встигаєш згадати, що треба включити камеру, чи там буває вона там розрядиться, ти там забув зарядити, чи ще щось. Ну, але так періодично знімаю і щось таке цікаве. Вони знімають не тільки моє життя, яке стосується війни, але ще й яке стосується творчості моєї, ну, так як я дизайнер одягу, і у нас в квітні був показ в Парижі, і вони теж їздили зі мною в Париж, там знімали це все. Тобто вони, я, я так розумію, що фільм такий буде побудований на контрастах.
Створювати дизайнерський одяг, розповідає медикиня, почала ще до повномасштабного вторгнення. Від початку допомагає військовим.
Ми теж відкрили разом з Катериною Приймак, почали займатися постачанням, тобто забезпеченням війська. Завозили і автомобілі, і бронежилети, і шоломи, там, прилади нічного бачення, все-все-все. І якось в, які, в якийсь момент вирішили, ну, у нас доволі великий офіс, там приміщення, вирішили, що от можна перевести моє швейне обладнання в, в, в одну з кімнат і спробувати, якби, можливо, щось корисне теж відшивати для Збройних сил. Там, можливо, навіть хоча б якісь футболки.
Наразі у цьому цеху шиють військову форму, додає Куба. Після війни бойова медикиня планує повернутися у дизайнерську справу. Анастасія Галасюк, Інна Ливанська, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.